14-річний підліток учинив стрілянину в школі американського штату Джорджія. У результаті 4 людини загинули, ще 9 поранено. Інцидент стався в середу в місті Віндер, що за 70 кілометрів від Атланти. Поліція затримала підозрюваного. Це учень тієї самої школи Колт Грей. Його звинувачують у вбивстві 4 осіб і судитимуть як дорослого, а не як підлітка. Він застрелив 2 учнів та 2 учителів.
Those that lost their life in this tragic event.
Під час цього трагічного інциденту загинув 14-річний Мейсон Шермергорн, який навчався тут у школі, а також 14-річний Крістіан Ангуло, який теж тут вчився.
Mason Schermerhorn, age 14, who was a student here at the school. Kristen Angulo, who was 14, also a student here at the school.
Загинув Річард Аспенвол, він був учителем. Крім того, загинула Крістіна Єремія, теж учителька.
Richard Aspinwall.
Ще торік у травні ФБР отримало повідомлення, що в інтернеті з'явилися погрози влаштувати стрілянину в школі і що написав їх Колт Грей. Однак тоді поліція лише поспілкувалася з батьком хлопця. Той сказав, що має мисливську рушницю, проте він тримає її під замком. Тоді поліція попередила місцеві школи, що за Греєм треба наглядати.
Я досі не вірю, що це правда. Я знаю дівчину, якій куля влучила в ногу, і це справді зламало мене, бо вона була мені як сестра, і я не знаю, як реагувати. Це складно усвідомити, просто неймовірно, що це могло статися тут, у нашому місті.
Джо Байден висловив співчуття сім'ям загиблих та постраждалим. Він також укотре закликав законодавців заборонити продаж напівавтоматичних гвинтівок і магазинів великої місткості.
101 beings remain their cries for mercy
Посол Ізраїлю в ООН розкритикував Раду безпеки за ухвалення чотирьох резолюцій 7 жовтня, які не засуджують ХАМАС за його дії.
overdue session.
Він заявив, що Генасамблея також ухвалила дві резолюції, у яких ХАМАС не згадується, а лише йдеться про його бранців без назви угруповання. Ізраїльський посол закликав ухвалити чітку резолюцію, яка б осудила ХАМАС, назвала б його терористичною організацією і вимагала б звільнити заручників.
This should not require negotiations or deliberations.
Вона не має вимагати переговорів чи обговорень. На Раді лежить моральне зобов'язання ухвалити дуже просту резолюцію, яка б осуджувала ХАМАС.
The Council has a moral obligation to adopt a very simple resolution that condemns Hamas.
Водночас палестинський посол звинуватив Ізраїль у веденні повномасштабної війни проти його народу. Він заявив, що Ізраїль прагне вирішити конфлікт воєнним шляхом. А тим часом в Ізраїлі тисячі людей і далі виходять на вулиці, вимагаючи укласти угоду про звільнення заручників, які досі перебувають у секторі Гази.
Протести активізувалися після новин про те, що в неділю ізраїльські війська виявили тіла шістьох заручників Хамасу в одному з підземних тунелів. Як заявив представник Цагалу Даніель Хагарі, їх жорстоко вбили терористи Хамасу незадовго до того, як до них дісталися ізраїльські солдати. Це спричинило сплеск обурення ізраїльтян. Вони почали виходити на вулиці, вимагаючи від уряду повернути всіх заручників додому. Як повідомляють, переговори щодо заручників та припинення бойових дій у секторі Гази поки що не мають успіху.
The United States strongly
Водночас посол США теж засудила жорстокість Хамасу і закликала РБ ООН зробити те саме. Вона розкритикувала угруповання за те, що воно стратило шістьох бранців під час перемовин про припинення вогню. І все ж вона впевнена в спроможності дипломатії повернути решту заручників і досягти довгострокового завершення конфлікту.
Колишню помічницю губернатора Нью-Йорку звинуватили в шпигунстві на користь Китаю. 41-річну Лінду Сунь прокуратура підозрює в отриманні мільйонів доларів за її незаконні дії. Їй дарували дорогі подарунки та доставляли вишукану їжу. Перед судом у Брукліні постала не лише Сунь, а й її 40-річний чоловік Кріс Ху. Обоє провини не визнають. Федеральні прокурори кажуть, що, працюючи в уряді штату, Сунь створювала перешкоди для зустрічей тайванських політиків з місцевими чиновниками. Вона також намагалася організувати візит високопосадовця штату до Китаю. За це влада КНР нібито переказала мільйони доларів на рахунки її чоловіка, який вів бізнес у Китаї. Прокурори заявили, що Сунь і Ху за отримані гроші купили спорткар, а також нерухомість на суму приблизно 6 мільйонів доларів у Нью-Йорку та Гонолулу. Самій губернаторці штату Нью-Йорк Кеті Гокул жодних звинувачень не висували. Її офіс звільнив Лінду Сунь у березні 23-го року, виявивши докази неправомірної поведінки. Він також негайно повідомив про дії Сунь владі та допомагав правоохоронним органам упродовж усього процесу. Сунь випустила під заставу в 1,5 мільйона доларів, а її чоловіка у 500 тисяч. Наступне судове засідання відбудеться 25 вересня.
Суд Венесуели видав ордер на арешт лідера опозиції країни Едмундо Гонсалеса. Про це заявила Генпрокуратура. Гонсалеса звинувачують у змові з метою повалення влади та інших злочинах. Останніми тижнями опозиція та багато венесуельців оскаржували результати виборів. Вони казали, що 28 липня Гонсалес здобув перемогу, значно випередивши Мадуро. Люди також виходили на протести та вступали в сутички з поліцією. Водночас Національна виборча комісія Венесуели та Верховний суд заявили, що перемога дісталася чинному президентові. Сам Мадуро в ефірі державного телебачення назвав Гонсалеса винуватцем заворушень.
Ця боягузлива людина Гонсалес Урутія має нахабство заявляти, що вона нічого не визнає.
Видання ордера на арешт стало серйозною ескалацією репресій щодо опозиції Венесуели. Деякі західні країни та міжнародні організації, такі як група експертів ООН, заявили, що голосування не було прозорим. Вони вимагали опублікувати повні підрахунки, а деякі відкрито заявили про фальсифікації. Водночас міністр закордонних справ Домініканської республіки Роберто Альварес заявив, що США звернулися до них з проханням вилучити літак, який використовував президент Венесуели Ніколас Мадуро. Літак перебував у Домініканській республіці на ремонті. Його вже переправили до Флориди і планують використати для кримінального розслідування Мін'юсту США. Так, прокурори вважають, що його було куплено з порушенням американських санкцій. Гантер Байден, син президента США Джо Байдена, визнав себе винним в ухилянні від сплати податків у межах висунутих йому федеральних звинувачень. Цей несподіваний крок дасть йому змогу уникнути потенційно незручного судового розгляду за кілька тижнів до президентських виборів у США. Однак тепер йому загрожує тривалий термін ув'язнення. Байден мав постати перед федеральним судом Лос-Анджелеса за те, що не сплатив 1 400 000 доларів податків у період, коли він витрачав величезні суми на наркотики, повій та предмети розкоші. Натомість Гантер Байден визнав себе винним за всіма 9 пунктами, які йому було висунуто. Тепер замість розгляду суд просто ухвалить вирок. Після того, як Байден залишив будівлю суду зі своєю дружиною Мелісою, його адвокат звернувся до медіа, розповівши про минулі труднощі 54-річного сина президента.
Йому висунули кримінальні звинувачення за проблеми, які були в період його великої залежності від наркотиків та алкоголю. Але він виправив це, повністю виплативши прострочені податки з відсотками та штрафами.
Суддя Марк Скарсі повідомив Байдену, що тому загрожує до 17 років в'язниці та до 450 тисяч доларів штрафу. Вирок планують оголосити 16 грудня. Зазначимо, що зазвичай обвинувачені в США погоджуються визнати свою провину в разі домовленості з прокурором. Це передбачає зняття деяких звинувачень або пом'якшення покарання. Але в цьому випадку, як повідомляють, таких угод не було. Нагадаємо, у червні Гантера Байдена визнали винним у тому, що він приховав свою залежність від наркотиків, коли купував зброю у 2018 році. Як наслідок, він став першим засудженим сином президента США.
Volkswagen уперше розглядає можливість закриття своїх заводів у Німеччині. Це може статися через тиск, який чинить на провідного автовиробника Європи наплив дешевих електромобілів із Китаю.
Голова концерну Олівер Блуме, який оголосив про додаткові заходи жорсткої економії, раніше визнав, що попередні спроби заощадити не мали успіху. Нині керівництво концерну ставить під питання роботу заводів у Німеччині, а також колективні угоди компанії про оплату праці та програму збереження робочих місць. Як очікують, Volkswagen Group закриє щонайменше один завод з виробництва автомобілів та один з виробництва запчастин. Якщо це станеться, то це буде перше закриття заводів компанії в Німеччині за 87 років її існування. Volkswagen також заявив, що мусить закрити свою програму забезпечення зайнятості, яка діє з 1994 року і яка мала б запобігати скороченню робочих місць до 2029 року. Зі слів голови бренду Volkswagen Томаса Шефера, ситуація вкрай напружена і не може бути вирішена простими заходами економії. Volkswagen планує до 2026-го знизити витрати на 10 мільярдів євро. Водночас за останні 5 років компанія втратила майже третину ринкової вартості своїх акцій, які стали найнеефективнішими серед основних європейських автовиробників.
З 1 вересня в ЄС набули чинності нові правила перевезення багажу в ручній поклажі в літаках. Так повернули обмеження на рідину, щонайбільше 100 мл в одній пляшці. Також обговорюють стандартизацію розмірів ручної поклажі для всіх авіакомпаній. Але чому правила змінюються? Європейська комісія стурбована надійністю сканерів наступного покоління C3 EDSCB, які використовують у деяких аеропортах ЄС. Саме завдяки їм раніше зняли обмеження на об'єм тари з рідинами.
Indeed, the Commission is temporarily implementing restrictions on liquid screening at EU airports using a certain type of explosive detection system for cabin baggage, known as EDSCB.
Комісія тимчасово накладає обмеження на об'єм рідин в аеропортах ЄС, у яких використовують певний тип систем виявлення вибухових речовин у ручній поклажі, відомих як EDSCB. Це відповідь на технічну проблему із цим конкретним типом обладнання.
And this is in response to a technical issue with this specific type of equipment.
Надійність сканерів поставили під сумнів у технічному звіті, який комісія надіслала на Європейську конференцію цивільної авіації в травні. У документі йшлося, що гарантувати надійність сканування контейнерів з рідинами об'ємом понад 330 мл неможливо.
There have been a few teething problems there.
Там було кілька проблем.
So what the EU has said is that they want to now go back to what we've had in place since 2004.
ЄС заявив, що тепер вони хочуть повернутися до того, що було 2004 року.
Щодо розмірів ручної поклажі, то для авіакомпаній ЄС мають розробити єдиний стандарт.
Well, there is also talk about potentially standardizing the amount of luggage you can take onto the aircraft in terms of the size of the bag.
Зараз більшість авіакомпаній мають свої правила, і вони різні. У деяких розмір ручної поклажі набагато менше, ніж в інших.
Currently, most airlines are fairly consistent, but the rules are slightly different.
ЄС говорить про стандартизацію, щоб усе було одного розміру, незалежно від того, якою європейською авіакомпанією ви летите.
So the EU's talk about standardizing, about having exactly the same size, regardless of which airline you're traveling.
Правило 100 мл для рідин Єврокомісія називає тимчасовим. Коли його скасують, наразі не повідомляють.
Охолоджувальну фарбу для автомобілів створили в науково-дослідному центрі Nissan у Японії. Вона містить метаматеріали та синтетичні композиційні матеріали, внаслідок чого має електромагнітні властивості, які не трапляються в природі. Фарба спочатку пройшла лабораторні випробування, потім її протестували в міжнародному аеропорту Токіо. Під сонцем залишили два автомобілі. Перший пофарбований звичайною фарбою, а другий – охолоджувальною.
Це польове випробування проходило спекотного літа, і результати вражають. Ми підтвердили, що температура на поверхні автомобіля знизилася на 12 градусів, а в салоні на 5 градусів.
Охолоджувальна фарба дасть змогу заощаджувати пальне на роботі кондиціонера. До того ж, набагато приємніше сідати в авто, у якому прохолодніше. Аналогічну фарбу вже наносять на будинки, але проблема в тому, що таке покриття дуже товсте. Для фарбування автомобілів це не підходить. До того ж, фарбу ще треба зверху покрити лаком. У Nissan поки що змогли зробити фарбу завтовшки 120 мікронів. Звичайна автомобільна фарба вшестеро тонша.
Here, because of the automobile restrictions in its industry, they had
Через обмеження в автомобільній галузі їм довелося створити фарбу, яку можна наносити на автомобілі, яка набагато тонша за ту, яку використовують у будівництві.
to develop a painting that they can actually spray over the car.
Це одна з проблем, з якою вони зіткнулися і яку подолали.
And
Розробники кажуть, що фарба стійка до солі, сколів та хімічної дії і не вицвітає.
Я бачу великий потенціал. Особливо фарба підійде для легких комерційних автомобілів, таких як фургони та машини швидкої допомоги, водії яких проводять за кермом більшу частину дня.
Фарбу створили у співпраці з китайською компанією, яка розробила плівку та тканину, що не пропускають тепло. Ось такий на вигляд тепер Ісламабад з висоти пташиного польоту. На дахах багатьох будинків є сонячні панелі. Вони стали ходовим товаром не тільки у столиці, а й в інших містах Пакистану. Але річ не в прагненні екологічності, а в рахунках за електроенергію. Споживач у середньому платить $350 на місяць, хоча ще рік тому було $100. За попередній фінансовий рік, який закінчився 30 червня, ціни на електрику зросли на 26%, а в липні вона подорожчала ще на 20%. Влада пояснює, що це зроблено в межах домовленості з МВФ, який виділить країні кредит 7 мільярдів доларів. Тож людям нічого не лишається, як купувати сонячні панелі та відмовлятися від послуг державної електромережі.
क्योंकि बिजली महंगी होने की वजह से जो है ना तकरीबन 90% लोग ये सोलर पे ही आ रहे हैं।
За попередні 2 роки наш бізнес значно зріс. Оскільки електроенергія дорога, 90% людей переходять на сонячну енергію.
क्योंकि हमारा इंशाअल्लाह अल्लाह का करम हो गया कि सोलर का काम हमारा बहुत अच्छा और दिन रात में असल में फुर्सत ही नहीं है
Маємо багато замовлень. Ми встановлюємо конструкції з сонячними панелями вдень і вночі.
Власник магазину сонячних панелей у Равалпінді каже, що за 2 роки продаж збільшився на 40%.
Це сталося, коли впали ціни на сонячні панелі. Бізнес пішов угору. Люди, які не могли дозволити собі сонячні панелі, тепер їх купують.
Встановлення сонячних панелей у середньому коштує 3,5 тисячі доларів. Витрати окупаються протягом року-півтора, потім електрика стає безплатною.
Електроенергія коштує так дорого, що це не по кишені. Уклавши гроші один раз, можна уникнути всіх подальших витрат на електрику.
Ще один аргумент на користь сонячної енергії – це часті відключення електрики в усій країні. Тож деякі пакистанці встановлюють великі конструкції із сонячними панелями, щоб надлишки електроенергії продавати державній електромережі.
Кришки від пляшок, опаковання, посуд та старі іграшки – усе це могло б опинитись у сміттєвому баку, але зараз дістане друге життя. У цій майстерні в Тайбеї всіх охочих навчають створювати нові вироби з відходів та непотрібних речей. І назва майстерні відповідна – «Сміттєва кухня».
На сміттєвій кухні протягом кількох хвилин можна побачити цей процес і поспостерігати, як можна обійтися без забруднення природи, можна створити щось цінне власноруч.
Нині гості майстерні вчаться робити оправу протисонцевих окулярів. Пластик та інші відходи подрібнюють і кладуть у плавильну машину, а далі у формувальну. За словами власника майстерні, дехто вважає, що перероблення відходів – складний процес, на який треба витрачати багато енергії. На сміттєвій кухні показують, що це не так.
І знаєте, кожен виріб у вигляді протисонцевих окулярів, створений під час цього процесу, зменшує викиди вуглецю приблизно на 400 грамів.
На виготовлення окулярів пішло 2 години. Гості кажуть, що досвід корисний.
У мене двоє дітей, мені треба думати про їхнє майбутнє. Якщо викидати сміття, не замислюючись, пізніше проявиться проблема. Тому якщо кожен спробує зробити все можливе, щоб використовувати менше пластику, це матиме велике значення. Раніше я не думала про перероблення відходів і про те, щоб щось із них робити. Гадаю, моя дочка зрадіє, дізнавшись, що її іграшку використали ще раз.
Торік на Тайвані було рекордно багато відходів – більш як 11,5 мільйонів тонн. Понад 6 мільйонів тонн можна було переробити.
Молоді лісові ібіси летять за мотопарапланом. День добігає кінця, тому вся група опускається на тихий аеродром у Баварії. Тут уже встановили вольєр, птахи відпочинуть і наберуться сил для наступного перельоту.
It was a fantastic flight.
Це був фантастичний політ.
So one microlight, 36 birds, and we permanently had a flight level of 200 to 300 meter.
Один мотопараплан та 36 птахів. Ми постійно трималися на висоті 200-300 метрів. Попутний вітер допомагав летіти швидше.
Tailwind speeded us up.
Усе ідеально.
So Perfect. We start
Ця незвичайна подорож – ідея австрійського біолога Йоганнеса Фрінца. Він бере участь у програмі відновлення популяції лісових ібісів у Європі. У дикій природі їх повністю винищили в 17 столітті. Біологи розпочали проєкт 22 роки тому. Нині в Центральній Європі мешкає майже 300 рідкісних птахів. Але річ у тому, що вони не вміють мігрувати, немає досвідченого ватажка. Спочатку ібіси розліталися хто куди й гинули. Йоганнес Фріц вирішив наділити роллю ватажка людину, адже ібісів вирощують люди. Птахи сприймають їх як своїх батьків.
Ми маємо показати ібісам маршрут міграції.
We have to teach them migration routes.
Саме це ми робимо за допомогою мотопараплана.
That's what we do by use of microlight planes.
Раніше птахів проводжали до Тоскани, що в Італії. Тепер багато пернатих через потепління клімату починають мігрувати пізніше, тож вони мусять летіти над Альпами в холоднішу і небезпечнішу погоду. До того ж, у цей час немає теплих повітряних потоків, які допомагають птахам берегти сили. Тоді вчені вирішили прокласти інший маршрут з Баварії до Андалусії. Він на 300 кілометрів довший і становить 2800 кілометрів. Тож уся подорож тепер триває 50 днів. Цього року вона закінчиться приблизно на початку жовтня. На цей проєкт надихнув фільм «Летіть додому». Він заснований на реальній історії канадського натураліста Біла Лішмана, який навчав мігрувати диких гусей.
Це фрагмент метеорита, який був завбільшки як мотоцикл. Так його описують південноафриканські науковці. Камінь у серпні знайшла 9-річна дівчинка в східнокапській провінції країни. Дослідники кажуть, що 25 серпня мешканці цієї та західнокапської провінції бачили в небі яскраву синьо-біло-оранжеву смугу світла. Потім був вибух і вібрація. Рідкісний фрагмент метеорита чорний і блискучий зовні та зі світло-сірою внутрішньою частиною. Важить менше як 90 грамів. Його діаметр до 5 сантиметрів. Професор геологічних наук Роджер Гібсон пояснює, як цей фрагмент відколовся від більшого метеорита або тіла.
The body encounters more and more resistance at that hyperspeed.
Тіло на гіпершвидкості стикається з дедалі більшим тертям, тому починає вібрувати, у ньому починає наростати напруга, і якщо в тілі є тріщини, вони можуть збільшитися.
And so it starts to, that air that can't get out of the way starts to push its way inside the body and heats up, and therefore there is this explosion.
Як наслідок відбувається вибух.
Еліс знайшла фрагмент, коли гралася в саду в дідуся та бабусі.
Звук був як грім. Потім я побачила, як з неба падає камінь. І коли я пішла його підняти, він ще був теплим. А потім прийшла мама, пошукала в інтернеті і сказала, що це може бути метеорит.
Зі слів дівчинки, температура каменя була такою ж, як у чашки щойно завареного чаю. Водночас учені зазначають, що знайдений фрагмент належить до рідкісного типу метеоритів.
Веселий і водночас серйозний чемпіонат проходить у Нідерландах у селі Полсбрукердам. Тут змагаються в стрибках із жердиною через канал. Цей національний вид спорту називається фірльєпен. У перекладі з фризької означає граційний стрибок. Суть у тому, щоб розбігтися, застрибнути на жердину, заглиблену в дно каналу, забратися на гору і приземлитися на протилежному березі якнайдалі. Учасники обмотують одну ногу велосипедною камерою, а руки змащують мастикою для гандболістів. Це поліпшує зчеплення, що дає змогу вище залізти на жердину і стрибнути ще далі.
Треба враховувати багато факторів: розбіг, стрибок у висоту, лазіння та стрибок на берег. Дуже багато що може вплинути, і тоді все піде не так. Через це вельми важко виконати оптимальний стрибок. Сьогодні, приміром, дме вітерець. На це слід зважати, щоб рухатися прямо.
Фірльєпен вигадали фризькі селяни, які з жердиною перестрибували через канали, що розділяли пасовища. Це заощаджувало час, не треба було йти в обхід. Перші змагання з фірльєпену пройшли у XVIII столітті. З 1972-го проводять організовані змагання. У Нідерландах мешкає приблизно 600 стрибунів через канал. У цих змаганнях бере участь 48 осіб. Їх підтримують 2000 уболівальників.
Столиця Угорщини, можливо, приваблює не стільки туристів, як Лондон чи Париж, але місцеві жителі вважають, що вона їм зовсім не поступається. Історичний центр Будапешта внесено до списку ЮНЕСКО. Архітектурні пам'ятки роблять береги Дунаю ще мальовничішими. Дивовижні елементи панорами – це визначні мости, які сполучають пагорбкувату Буду з рівнинним Пештом. Старовинний міський ландшафт зберігає історію руйнувань і творень. На правому березі Дунаю стоїть Будайська фортеця. Найдавніша частина палацу побудована в 14 столітті. Це найзначніший монументальний комплекс країни. Сюди щороку приїжджають сотні тисяч туристів.
Budapest az egyik legszebb városa, tehát hogy és ezt bármiféle elfogultság nélkül mondom, hogy tényleg simán azt mondom, hogy egy New York Cityvel, vagy egy bármelyik világvárossal, akár egy London, Párizs.
Будапешт – одне з найкрасивіших міст світу. Я не маю упередженості. Я сказав би, що він може змагатися з Нью-Йорком і навіть Лондоном, Парижем або будь-яким іншим містом, бо це культурне місце, що зберегло традиції.
Поблизу можна побачити безліч будівель 17 та 18 століть. Вони збереглися попри те, що цей район був майже повністю зруйнований. А на лівому березі Дунаю розташувався проспект Андраші. Його називають Будапештськими Єлисейськими полями. Він також у списку ЮНЕСКО. Проспект завдовжки 2,5 кілометри сполучує площу Ференца Деяка з площею Героїв.
Bennem büszkeség van, amikor Budapestről beszélek, vagy akár Magyarországról.
Я відчуваю гордість, коли говорю про Будапешт чи Угорщину. Мені пощастило побувати в кількох країнах, але, гадаю, я ні на що не проміняла би Будапешт.
Életem során volt szerencsém eljutni több országba is, és több városba is, de úgy gondolom, hogy
У списку світової спадщини ЮНЕСКО є вже більше як 1200 об'єктів, розташованих у 168 країнах. Водночас у Європі розташована найбільша кількість культурних та природних пам'яток.
Незвичайні гості зібрались у Шанхайському музеї. Разом з людьми його залами ходять і кішки. Цей захід проходить під гаслом «Ніч нявкання». Її проводять у межах виставки, присвяченої стародавньому Єгиптові. Люди та пухнасті гості оглянуть експозицію «Таємниці Сакари».
Єгипетські археологи виявили храм кішки в Сакарі та знайшли багато котячих мумій і статуеток кішок. Коли ми планували виставку, темою обрали кішок, бо вони займали більшу частину експозиції. Потім виникла ідея ночі нявкання.
У стародавньому Єгипті шанували богиню Баст. Вона захищала фараона. Її часто зображували як жінку з головою кішки.
Ця виставка проходить лише цього року, і сюди привезли цінності стародавнього Єгипту. Можливо, це єдиний шанс у житті побачити таку виставку.
На вході до музею треба показати довідки, що кішки здорові та щеплені. Залами вихованців треба возити в колясці або носити в переносці. Поблизу про всяк випадок чергують ветеринари. Якщо кішка втомиться, її можна випустити погуляти в спеціальному місці.
Дві мої кішки відреагували по-різному. Старшій понад 2 роки, і, мабуть, вона трохи подорослішала. Їй цікаво. Побачивши експонати, вона іноді трохи визирає.
Захід «Ніч нявкання» провели 6 разів. Пускали на нього по 200 гостей за вечір.
Швейцарський курорт Гштад славиться не лише розкішними готелями та супербагатими гостями. Тут щороку проходить парад корів, на якому місцеві фермери за традицією хваляться своїми стадами. Перед процесією тварин доять, розчісують, а також надівають їм на голови вінки. Традиції щонайменше 800 років. У цей час корови прощаються з альпійськими пасовищами із соковитою травою та вирушають до місця зимівлі. Для кожної череди виділяють по півгодини. За цей час корови встигають показати всім присутнім свої хитромудрі квіткові вінки. Фермер Йоганн фон Грюніген спочатку виконує пісні перед глядачами, а потім показує свою череду, з якою понад 20 кілометрів повертався з літніх пасовищ. Саме він 2015 року і започаткував сучасний фестиваль.
Променад став пішохідною зоною, але нею не гуляли місцеві жителі. Мене це дуже непокоїло. Я почав думати, як повернути місцевих жителів на променад та як туристи можуть взаємодіяти з місцевими жителями. Ми славимося сільським господарством. Я хотів зробити щось, що пов'язане з культурою та традиціями. Тож у мене виникла ідея організувати фестиваль після літа.
Чекаючи прибуття нової череди, глядачі можуть послухати традиційну музику, а також купити альпійські продукти. Перші історичні згадки про альпійські горни датовані 16 століттям, але вважають, що вони можуть бути набагато давнішими. Їхнє унікальне звучання заглушує дзвін коров'ячих дзвіночків. Про кіз теж не слід забувати. У регіоні виробляють багато козячого сиру, але місцеві ціни на харчі можуть приголомшити гостей, особливо в ресторанах та кафе Гштада.
Ми не можемо дозволити собі обідати в ресторані, тому вчора ввечері ми їли локшину на лавці. Але ми тут через корів і ми сьогодні їх бачили, тож поїздка вдалася.
Кузен Йоганна Міхаель теж бере участь у фестивалі. Він місцева легенда. За 10 років спортивної кар'єри здобув 23 перемоги на Кубках світу в категорії гігантський слалом.
Гадаю, що найважливіша ідея в тому, що ми можемо зберегти традицію, яка була 50-60 років тому, 100 років тому. Це найголовніше. Треба перенести цю традицію в сьогодення.
У Гштаді є унікальне поєднання розкоші та чарівності старого світу. Навіть найбільші бренди повинні дотримуватись певних правил будівництва. Так, з 50-х років жодна будівля не може бути зведена без використання традиційної архітектури шале. Водночас кількість гостей фестивалю щороку зростає.
Різнобарвні параплани підіймаються в небо над Андами в Болівії. У департаменті Ла-Пас проходить завершальний етап відбіркових змагань. Пілоти, які набрали найбільше очок, виступлять на чемпіонаті світу з парапланеризму.
Це моє перше змагання, та й у Болівії я теж уперше. І це дивовижно. У Ла-Пасі дуже гарний ландшафт, дуже відрізняється від інших місць, особливо високими горами. Тут досить суворо, але літати приємно.
Що вище злітаєш, то сильніша турбулентність. Коли літаєш над рівною місцевістю, усе інакше, дуже спокійно. Але з підйомом умови змінюються. Пілот має бути ліпше підготовлений до польотів на висоті понад 4000 метрів над рівнем моря.
У польотах беруть участь 27 жінок і чоловіків із Болівії, Еквадору, Колумбії, Аргентини, Німеччини та Бельгії. Кваліфікаційні змагання складаються з п'яти етапів. Чемпіонат світу з парапланеризму проводять щороку. Болівія вперше приймає такі змагання.